Шість причин, чому Young Business Club стане найкращим клубом в Україні та світі. Зміна формату великої зустрічі на трьохденний кемп. П'ятниця – день знайомств, субота – день бізнесу, неділя – день відпочинку. п'ятдесят нових форматів для спільного проведення часу в peer-to-peer групах, що будуть формувати глибоку довіру та створюють змагання між групами. Створення біблії підприємців із досвідом сорока чотирьох власників великого бізнесу. Власна премія підприємця, яка буде відзначати тих, хто переходить у вищі ліги клубу. Розвиток businessmatch – соціальної мережі для підприємців, яка збере найкращих експертів для росту бізнесу, відібраних за вашими рекомендаціями. ей ай Club Ukraine – щотижневий практичний досвід інтеграції ей ай у бізнес від підприємців, які вже отримали сильні результати, дякуючи інтеграції ей ай. А тепер про кожну із цих причин в деталях. Причина перша – про зміну формату великої зустрічі. Замість однієї зустрічі ввечері в четвер, яка у нас була по традиції багато років, у нас тепер буде три дня. У п'ятницю ми будемо знайомитись з новими учасниками, які вступають щомісяця. Це тридцять-сорок нових підприємців у комфортному для вас форматі. Це спіддейтинг або one-to-one, які будуть організовувати ваші бізнес-менеджери. У суботу це буде день бізнесу. Ми будемо проводити бізнес-розбори, де власники середнього та великого бізнесу особисто на основі свого досвіду будуть на сцені Янга розбирати учасників Young Business Club, допомагати їм формувати як особисту стратегію життя, так і стратегію росту їх бізнесу. І у неділю ми будемо зустрічатися з тими людьми, з якими ми вже познайомились, та людьми, заради яких ми приходимо кожного місяця на великі зустрічі, щоб побачити їх, обійняти і дізнатися, як у них справи. А також будемо проводити час це з своїми сім'ями та вторими половинками в неформальній атмосфері. Сфотографуйте, будь ласка, календар великих зустрічей, які вже заплановані як в Україні, так і в Європі. І цікава новина, у двадцять шостому році ми відкриваємо два нових клуби на Кіпрі та Валенсії. Відкривають наші учасники клубу, які більше п'яти років в клубі – Олег Польчин та Макс Чичкань. Друга причина – це покращення формату peer-to-peer, головного формату клубу. Ми створили п'ятдесят нових форматів, як група peer-to-peer може провести час разом. Це буде такий собі челендж протягом року, де ви будете проводити час разом у різних форматах. Це спа-сауна, подорожі, спільні фотосесії. Ціль цих всіх форматів, щоб ви стали ближчими, сформувати глибший рівень довіри між учасниками кожної групи peer-to-peer. Кожний новий проведений формат разом – це плюс одна ачівка, як в Монобанку. Кожна плюс одна ачівка – це плюс вище місце у рейтингу peer-to-peer, для того, щоб стати групою peer-to-peer року. Я вірю в цей формат. Третя причина – створення біблії підприємців. Дев'ять років я бачу, скільки запитань є до власників великого бізнесу, які з ідеї побудували великий бізнес. Їх не вбили, не посадили, І вони побудували справді екологічний бізнес, як Олег Вишняков, Макс Слободянюк, Федір Дроздовський та інші резиденти клубу. Ми вирішили зібрати їхній досвід у Біблії підприємця, як вони думають, мислять, як приймають рішення, як вони проживали складні ситуації, які мають цінності та принципи. Для чого, ви запитаєте? Щоб передати досвід наступному поколінню підприємців. Перше видання Біблії ми презентуємо на десятиріччя клубу першого листопада двадцять шостого року. І будемо перевидавати щороку ще наступні десять, двадцять, можливо сто років, доповнюючи новим досвідом нових резидентів. Біблія у перекладі з грецької означає книга і наука жити. Біблія підприємця – це наука бути підприємцем. Якщо Біблію писали сорок чотири автори протягом півтори тисячі років, от Іоанна, от Матвія, то у нас це буде сорок чотири підприємця, власники великого бізнесу, які поділяться практикою. Знаєте, вивчаючи іслам, індуїзм, конфуціанство, буддизм, я дуже поважаю кожну релігію. Але ми розуміємо, що для підприємців потрібно відповіді на свої питання. Мета цієї книги – створити компас, який допоможе проходити складні ситуації, будувати великий бізнес і, найголовніше, залишитись людиною. Четверта причина – премія підприємця. Ми створюємо нашу власну премію, яка буде відзначати учасників клубу. Нагороджуватиме будуть власники великого бізнесу. За що? За перехід в екосистемі Янга. З Янга в Wise, з Wise в ten Million Club, з ten Million Club до резидентів. Ми маємо показувати підприємців, які ростуть під час війни, всупереч обставинам. Їхні стратегії, принципи, цінності – це те, що ви маєте знати. Вони мають бути на сцені. Щоб кожен із нас ріс, розвивався і допомагав іншим у нашій екосистемі Young Business Club. Перша премія запланована на двадцять четверте січня двадцять шостого року. Деталі премії вам особисто повідомлять бізнес-менеджери. Наступна причина, чому ми станемо номер один клубом як в Україні, так і в світі – це businessmatch. Ми продовжуємо створювати базу найкращих експертів для розвитку бізнесу у businessmatch. Найкраще ми вважаємо тих, з якими ви особисто працювали, дали на них відгук, що це сильні експерти, і за вашою рекомендацією ми додаємо їх до бази businessmatch. Місія проекту businessmatch – надати найкращих експертів для розвитку бізнесу. У нас вже є сформовані бази експертів, умови співпраці, хто вже працював з ними і наскільки він залишився задоволеним. Якщо хоче розвиватися швидко, треба працювати з найкращими, а найкращих ви знайдете у businessmatch. Шоста причина – ей ай змінює світ так само, як колись поява інтернету. Як казав Білл Гейтс, тих, кого не буде в інтернеті, не буде взагалі. Зараз те саме з ей ай. Ми пройшли точку біфуркації, життя поділилось на до і після. Тому ми створили ей ай Club Ukraine, щоб кожен учасник був в тренді. Щотижня, щосереди о вісімнадцятій за Києвом підприємці діляться конкретним досвідом інтеграції ей ай в бізнес, у маркетинг, продажі, продукт, як вони збільшили прибуток на десятки, сотні тисяч доларів в місяць або зекономили десятки, сотні тисяч доларів, створивши нових ей ай-агентів. Тільки практичний досвід. Тих, що вже зробив і ділиться на досвіді. Більш того скажу, що ми в клубі підняли конверсію з десяти до вісімнадцяти процентів у відділі продаж завдяки досвіду, який я отримав з командою ей ай Club Ukraine. І останнє, є відчуття у мене та команди, що двадцять шостий рік – це нова сторінка клубу, і ми до неї готові.
У кого є ідеї, бажання, пропозиції взяти участь у розвитку клубу в будь-якому форматі взаємодії, звертайтесь до мого партнера Єлени Туз, і ми обов'язково поспілкуємося. Сьогодні, в день нашого народження, я хочу подякувати всім, що ви з нами, зі мною і з клубом. Особливо ті люди, які з нами вже сім, вісім, дев'ять років. Ми пройшли дуже класні часи, коли відкривали клуби в Нью-Йорк, в Дубаї, в Лондоні, і дуже складні часи в двадцять другому, двадцять третьому році. Я дякую за вашу довіру. Для мене це справа життя. Обіцяю вам, щороку клуб буде ставати кращим і кращим. З днем народження, дорогі учасники Young Business Club.